Ви питаєте, чи я скоро буду продавати насіння, друзі? Ну, що вам відповісти, подивіться самі. Уже два тижні йдуть дощі, нічого не просихає, навіть не можна залізти ногою туди, у ті поля, де ростуть квіти. Як його зібрати, не знаю. Вчора трошечки наскубала айстри, там підсихає. Майстерню свою перетворила в цех по збору насіння. Тут мушу хоч трохи підсушити, щоб щось можна було вилущити. Відра, торбинки, ві... друшлячок. Тут от вже сьогодні чи завтра, не знаю, коли треба вилущити. Це мацумуто суміш. Учора перечищала мацумуто білу. В майстерні то не робота, треба на вулиці, тому що пух полетів кругом, і в очі, і в ніс, і, і в вуха, і кругом, і припилив мені тут усе, то не робота, треба чистити все ж таки на вулиці. Пробувала феном, добре вичищає, але багато пуху. Якось так, друзі. Щоб довести насіння айстри хоча б до такого стану, треба пройти дуже багато різних процедур.